Ви полюбляєте солодке не тому, що вами управляють грибки всередині. Ви не мураха, мозком якої управляє кордіцепс, грибок. Ви знаєте про такого паразита в природі. Ви любите солодке, тому що ви прийняли таке рішення, тому що це дає вам задоволення. Але саме по собі солодке не шкодить, а шкодить надлишок, тобто профіцит калорій. І всі ці теорії про те, що щось у вас не так всередині з мікрофлорою, що там розмножуються якісь грибки, паразити, і вони заставляють вас їсти солодке, ці теорії не знайшли ніякого підтвердження, тому що імунна система людини настільки потужна, що вона ніколи не дозволить управляти таким організмом, як людина, тому що вона знищує все, що шкодить нашій імунній системі, і це, власне, називається гуморальний імунітет, клітинний, набутий, вроджений. Тому теорія про управління апетитом мікрофлорою, вона недостовірна. А якщо ви хочете бути стрункими, схуднути, тримати вагу, ви маєте розібратися з базовими правилами, про які я завжди наголошую на цьому каналі.